Завершилася обласна спартакіада серед дітей з вадами здоров'я «Повір у себе». Заключним етапом став чемпіонат з настільного тенісу, в якому взяло участь 60 дітей з 5 спортшкіл-інтернатів краю. Подробиці змагань дивіться в нашому наступному сюжеті.
Спартакіада «Повір у себе» є традиційною. В її рамках діти шкіл-інтернатів змагаються за звання кращих у мініфутболі, легкій атлетиці, шахах та спортивному орієнтуванні. Заключним етапом став настільний теніс. В змаганнях взяло участь 60 дітей з вадами слуху та фізично-розумовими вадами.
У нас вже склалася історія така, що діти, які тренуються, перемагають, вони потім переходять, дорослішають і переходять в дорослий спорт і також там мають свої спортивні успіхи. Становляться членами національних збірних команд інвалідів з своїх видів спорту, представляють нашу область на державних змаганнях і також нашу державу на міжнародних змаганнях.
Дітям настільний теніс подобається, всі вони намагались проявити себе з найкращої сторони і доклали всіх зусиль, щоб здобути призові місця.
Мені подобається теніс, щоб навчитися грати, це за себе постоятися. Якщо ти вмієш грати в теніс, що ти це вважаєш, що ти займеш перше місце. І коли пройшов, я трошки хвилювався, але нічого. Розігрався, все добре. Я буду ще зараз грати, змагатися з тенісом.
Інтересно грати, ти займаєш медаль, получаєш. Потрібно для здоров'я, щоб ми не хворіли, щоб гордилися з вами, нами.
За словами головного судді змагань Івана Курки, діти з вадами здоров'я хоч і не демонструють такої техніки, як професійні тенісисти, все ж б'ються під час гри за кожне очко.
Діти стараються, вони більш, як кажуть, емоційні. От я так дивлюся, що вони більш емоційно відносяться до того, вони переживають. Як кажуть, що звичайні діти теж переживають, але так менш замітно.
Команда-переможець обласної спартакіади «Повір у себе» влітку візьме участь у заключному етапі змагань, який проходитиме в міжнародному дитячому центрі «Артек» в Криму. Єгор Подкидишев, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».